десять причин, чому важливо додати омега три у свій раціон. Перше – це здорова і сяюча шкіра. Омега три зберігають колаген, який робить шкіру пружною і захищає від зморшок. Друге – це міцне густе волосся. Прискорюють ріст волосся, ці корисні жири живлять волосяні фолікули, підсилюють приплив крові до шкіри голови, завдяки чому фолікули отримують більше кисню і мікроелементів. Здоровий шлунково-кишковий тракт і метаболізм. Омега три допомагають зменшити вагу і жирові відкладення, покращують метаболізм. Гарний настрій. Кислоти стимулюють вироблення гормону щастя, серотоніну, ніж борються з депресією і гормональними сплесками. Покращена робота мозку і працездатність. Найважливіша кислота омега три є структурним компонентом мозку, покращує пам'ять і когнітивні функції. Здорова вагітність і період лактації. Кислота допомагає формувати плід, знижує ризик передчасних пологів і зменшує ймовірність післяпологової депресії. Зменшуються запальні процеси і біль під час менструацій. Риб'ячий жир володіє протизапальними властивостями і зменшує менструальний біль. Здорова серцево-судинна система. Омега три кислоти покращують в'язкість крові і приводять у норму артеріальний тиск. Міцні кістки й зуби. Омега три покращує щільність кісток, знижує запалення і блокує клітинні процеси, які ведуть до втрати кісткової маси. Гострий зір. Омега три підвищує концентрацію, сприяє гостроті зору, покращує чутливість і зменшує сухість очей.